Доброго ранку, дітки! Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти. Малята, ви здогадались, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, звісно, про сонечко. Малята, а де живе сонечко? Так, звісно, на небі. А яке сонечко? Сонечко велике. Вранці ми його бачимо на небі. І вдень теж, а вночі воно ховається за небосхилом. Дітки, а якої форми сонечко? Так, сонечко кругле, воно жовтого кольору, яскраве, ніжне, лагідне сонечко.
Для нас з вами сонечко робить дуже багато приємного, хорошого, корисного. Сонечко встає раніше від усіх, у нього дуже-дуже багато справ. З висоти подивитися на людей, звірів, птахів, дерева, помилуватися красою, дізнатися, як себе почувають, де знаходяться, від чого захистити, яскраво присвітити та всіх обігріти. Від тепла і світла сонечка ростуть і квітнуть квіти, зеленіє травичка, стають красиво зеленими дерева, кущі, люблять поніжитися на сонечку котики, собачки, весело щебечуть пташки. Всі люблять сонечко. Восени сонечко часто ховається за хмарки. Сумно нам без сонечка. Давайте його покличемо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Гарно викликали, молодці. А тепер пограємо в гру. На що схоже? Виберемо із предметів ті, що мають круглу форму і схожі на сонечко. Молодці, дітки, ви справилися з завданням.
Цікава розповідь була про сонечко. Вже нам час прощатися. До побачення, до нової зустрічі!